Вітаю, шановне панство. Vectra C в роботі. Я зараз у Богдана, пригнала машинку до Богдана на СТО. Значить, машинка 7-го року, мотор 1.8 Z18XER. З машиною сказали, що була проблема. Заглохло. Всі модуль виходив на зв'язок, все інше не виходило на зв'язок. Поруч був електрик, з'їхали до електрика. Відключили, підключили ЕГУР, все запрацювало. Але сказали, що начебто ЕГУР світився. Коротше, пригнали зробити діагностику і розібратися, в чому могла бути причина. Погнали! Включив запалювання, дивлюся, що дійсно світиться іконка сервісу. Тож запустив діагностику і подивимося, що нам діагностика розкаже цікавого. Бо якщо тут клеми знімали, можливо, і все відключали, то тут буде багато помилок по каншині, якщо їх не видаляли. Так, немає зв'язку з ЕГУРом. Невідома помилка P0460 по блоку керування двигуном. Ще одна невідома, це каншина, з чимось нема зв'язку. Залипає термостат. Термостат заміна. Так. По лямбді, по другій помилка. АБС нема зв'язку по каншині, низька напруга, це сівший акумулятор. ЕГУР каже, замініть блок керування, а ми зараз перевіримо. Поза діапазоном датчик рівня палива. І у нас показує по нулях все. Треба по схемах подивитися, як він йде на цій машині. Некоректні дані від цього модуля. Це все каншина. Стандартна болячка підсвітка прикурювача. Передня права протитуманка і ліва. Або немає, або не працюють, або нештатні. Ну і в принципі нічого більше цікавого. Ну, давайте дивитися, що це може бути. Оскільки нам сказали, що ЕГУР не працював, потім запрацював, значить дивіться, видаляємо помилки по ЕГУРу і що було. Заходимо в блок вимірювань. Що у нас тут є? Напруга, швидкість мотора, поточний ток, а обмеження току 92,5 ампер. Заводимо машинку.
І дивимось, що у нас поточний ток. Крутимо кермом в різні боки до упора. Ні, у нас ток не перевищує струм задане значення. Тобто егур начебто живий. Буває таке, що коли до упора крутиш, мотор, коли здихає, він по струму відключається, вилітає. З егуром у нас все добре, на перший погляд. Що ж це могло бути? Помилки по блоку керування двигуном видаляємо. Перше, то, що невідомо, 046005. Це помилка по датчику рівня палива. Зараз помилок немає, але 0460 з'являється. І, напевно, в блоках вимірювань, якщо тут є такі дані, давайте десь побачимо. Additional data list. Tank sensor, все, 0 літрів. Давайте глянемо на схемах, як у нас іде цей датчик, як він підключається. Відкрив схему, дивіться, по паливному насосу. Значить, ось у нас схема для паливного насосу, ну і відповідно до датчика для моторів не 2.8. У нас він підключається напряму до блока керування двигуном через тут декілька перехідних фішок, зокрема X10. X10 у нас знаходиться під машиною. А друга фішка у нас є X4. Де вона у нас є? Ось тут вона у нас є. Ось перехідна фішка X4 у нас знаходиться під капотом. І мені чомусь здається, що треба. Ось вона. І мені чомусь здається, що треба прозвонити проводку від блока керування двигуном до цієї фішки. І десь тут може бути на стяжках гнилячок. Зустрічав такі проблеми з моторами 1.6, 1.8 XER. Саме під капотом десь перетирається і згниває. Відповідно, нас цікавить, дивіться, фішка XC93 на моторнику. Давайте подивимося, де вона стоїть у нас. Це у нас дальня фішка.
Правильно? Правильно, це у нас дальня фішка. Значить, дальня фішка. На ній контакти 49, 55. Точніше, навіть не так. На ній контакт з 9 на 55, з 9 і 4 на 55. Це у нас одне КСП. А друга КСП де у нас іде? Зараз повернемося. А друга КСП у нас іде ось тут. З 10 піна X4 на 39. Відповідно, 39 і 55 нам треба прозвонити ці шматочки. Дивіться, он де аж стоїть наша фішка. Як вам показати? Вон, бачите, вона на кузові. Туди лізти далеко. По-хорошому треба або підсовуватись туди якось руками, або знімати акумулятор, знімати ящик акумулятора. Тому я зроблю простіше. Тут ще й газове обладнання стоїть. Я сподіваюся, що я фішку так відстігну. Я зараз підключуся до фішки і напряму до фішки, яка йде на паливний насос. Це буде швидше, ніж оце все розбирати. Підключив до 55-го піна, а там підключив до чорно-синього. Як бачите, дзвониться. Давайте перевіряти другий провід. 39-й пін у нас теж дзвониться. Значить, у нас проводка ціла. Значить, у нас не працює блок керування двигуном. Також перевірив всі піни. Всі піни ціленькі. Треба брати, підключати новий блок і дивитися, чи буде у нас показувати рівень палива, чи ні. Відкрутив блок керування двигуном. На моторах XER, якщо стоїть розходомір, то ставиться блок 75.1. Якщо мотор іде з MAP-сенсором, то ставиться вже блок 75.5. В даному випадку у нас розходомір є, відповідно, треба шукати блок 75.1. У мене на складі наче був такий. Треба їхати додому за блоком. Продовжу після того, як блок привезу. До речі, друзі, навіщо я перевірив проводку від блока керування до датчика рівня? Для того, щоб мені не писали в коментарях, що я тупо підкидаю блоки. Оце для тих, хто пише, спеціально перевірив. Ви бачите? Навіть там, де проблема могла би бути в проводці, а на цих моторах таке буває, її там немає. Так що робимо ставки, підкидаю блоки, все запрацює.
Так, наступний день привіз інший блок сумісний 75.1. Вже поставив на машину, надів фішки, прикрутив масу, сам блок ще не фіксував, не програмував навіть. Ось що старий. Давайте перевіримо, чи запрацював у нас датчик рівня палива. Для цього нам блок не обов'язково програмувати. Дивимося. Бачите? Повний бак. Все працює. Тому заміна блока. Для програмування блока нам потрібен карпас від авто. Зараз вичитаю з рідного блока. Карпас від цього блока теж вичитаю карпрогом. Він там був, в принципі, написаний. Подивлюся. І далі запрограмувати по ВІН-коду прошивку в цей блок. І далі робити прив'язку. Пін-код з рідного блока читаю за допомогою CarProg. Вже підключив на столі, бо блок знятий. Запустив CarProg, обираємо 75-й блок і запускаємо процедуру читання EEPROM. Я думаю, що він швидко прочитає. Ну і ось наша інформація по авто. Є VIN-код, є пін-код, є пробіг 242 тисячі мотогодини. Далі по VIN-коду за допомогою Global TIS і Scanmatica записую прошивку, бо це блок я взяв з Астри. Записуємо під Вектру. Дуже швидко оновлюється прошивка. Все, готово. Далі працюємо з обкомом. Заходимо в блок керування двигуном і скидаємо його перед тим, як прив'язувати. Давайте конфігурацію також перевіримо. Що у нас тут High Speed CAN Bus? Механіка запрограмована. Фари прості, тут все вірно. Варіанти конфігурації. Круїз контроль у нас присутній.
Трансмісія у нас механіка. І кондиціонер у нас присутній. АБС присутній. VDC. Це, по-моєму, у нас не присутнє. Програмуємо. Успішно. Тепер скидаємо. Код від блока у нас 2005, наскільки я пам'ятаю. Так, скидання успішне. Тепер, відповідно, програмуємо. Програмуємо іммобілайзер через SIM-модуль 0367. Запускаємо функцію програмування іммобілайзера. Обираємо, що у нас встановлено новий блок керування двигуном. Натискаємо Do It. І бачимо, успішно запрограмовано. Виключаємо запалювання. Секунд на 5, на 10. Включаємо. Машинка з ключиком у нас вже не мигає. Відповідно, машинка вже буде заводитись. Помилок активних немає. Видаляємо всі помилки і дивимося, що у нас залишилося. Як бачите, у нас майже немає помилок. Дві помилки по лампам протитуманок, і це підсвітка прикурювача. І все інше у нас працює. І відповідно, і датчик палива працює. Відповідно, у нас була якась проблема з блоком керування двигуном. Я його зняв, подивився, ну є якісь тріщини в герметиці, не знаю, може туди щось потрапило. Сам блок я не вскривав, не дивився на нього. Ну і зверху протерто проводами чи шлангами газовими. От, може туди щось потрапило, якась волога. А так, як бачите, машинка жива і працює, напевно, буде віддавати клієнту. Ось таке коротке відео. Якщо сподобалося, ставте вподобайки, поширюйте серед друзів, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Очікуйте нові відео. І всім гарного дня. Пока-пока.